Ким ви бачите себе через чотири-п'ять років? Фінансистом, успішним аудитором, власником страхового чи кредитного бізнесу? Економіст двадцять першого століття має володіти гнучким творчим розумом та бути готовим до обґрунтованого ризику. Він має володіти комунікативними навичками та знаннями економічних реалій. Тож, якщо усе це про вас, з упевненістю можна вступати на фінансово-економічний факультет Черкаського державного технологічного університету.
Фінансово-економічний факультет ще порівняно один із самих молодих факультетів в нашому університеті. Але за цей час я хочу сказати, що він став найбільш чисельним по своєму складу і, сказав би без перебільшення, елітним факультетом. Тому що ми відмічаємо щорічний попит на цю спеціальність абітурієнтів, ми відмічаємо найбільший конкурс при вступі. І хочу без перебільшення сказати, що найбільш підготовлена молодь, еліта наша вступає на фінансово-економічний факультет. В цілому це один із кращих факультетів, які є сьогодні в нашому Черкаському державному технологічному університеті.
У структуру факультету входять сім кафедр – фінансів, обліку, аналізу та аудиту, банківської та страхової справи, економічної кібернетики, економічної теорії, міжнародної економіки та державного управління, фізичного виховання. Студентів тут готують за трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями – бакалавр, спеціаліст та магістр.
Фінансово-економічний факультет у структурі університету займає чільне місце. На факультеті навчається тисяча вісімсот студентів денної і заочної форми навчання. Для студентів створені всі необхідні умови. Навчальний процес забезпечують п'ять докторів наук, професорів, більше тридцяти кандидатів економічних наук, доцентів. До послуг студентів десятки спеціалізованих аудиторій, кафедральні, комп'ютерні класи, лабораторії, бібліотеки. Також необхідно відзначити, що наші студенти мають можливість отримати високі знання. Про це свідчать регулярні їхні високі місця на другому турі Всеукраїнської олімпіади. Студенти мають можливість змістовно проводити дозвілля. До їх послуг гуртки художньої самодіяльності, два спортивних зали, Власний стадіон. Також необхідно відзначити, що студенти стовідсотково забезпечуються гуртожитками.
Фінансово-економічний факультет порівняно новий, а тому одночасно є і осередком ноу-хау, і структурою з міцною базою та науковим підґрунтям. Як і усе в Черкаському державному технологічному університеті, цей факультет було створено на вимогу часу.
Історія створення факультету стрімка і багатогранна. Для, тоді, коли факультет створювався, в цьому активну участь взяли податкова державна адміністрація, контрольно-ревізійне управління, фінансове управління і згодом Держказначейство. Фінансово-економічний факультет було створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на базі кафедри економіки і організації управління, тоді ще Черкаського інженерно-технологічного інституту. Сприяли в створенні факультету Черкаська обласна державна адміністрація та Міністерство фінансів. Необхідність створення факультету полягала в тому, що в регіоні не вистачало економічних фа-, економічних кадрів, які б забезпечили роботу новоствореної державної податкової адміністрації, а також збільшені функції фінансових органів державної адміністрації на рівні області та районів.
Навчання на факультеті дає ґрунтовну наукову, професійну та прикладну підготовку. Викладачів факультету справедливо можна вважати не тільки висококваліфікованими науковцями, але й достойними представниками наукових шкіл економіки. Адже у своїй діяльності вони перш за все керуються правилом підготовки сучасних фахівців.
На нашому факультеті працюють досить досвідчені викладачі, вісімдесят відсотків з яких складають доценти, це кандидати економічних наук і професора, доктора економічних наук. Досить достатня методична велика база по факультету. Методичні кабінети ми маємо свої власні, крім загальноуніверситетських. В ці методичні кабінети вони забезпечують процес навчання. Створено досить достатню комп'ютерну базу на факультеті. Кожна спеціальність має свій комп'ютерний клас, який забезпечується в процесі навчання, використовується.
Методичний кабінет повністю забезпечений навчальною літературою по спеціальності, а також періодичними виданнями, це газети, журнали, що дають можливість студентам дізнаватися останні новинки законодавства і використовувати їх в своєму навчанні.
З метою підготовки студентів до майбутньої професійної діяльності та щоб розвити їхні практичні навички, на факультеті створено секцію з банківської справи та страхування. Також до навчального процесу залучаються фахівці різних організацій.
На нашому факультеті застосовуються новітні технології викладання дисциплін, а саме, наше навчання не зводиться до вивчення банально написаних вже навчальних посібників. В нас дуже багато проводиться конференцій, семінарів, олімпіад. До співпраці запрошуються висококваліфіковані фахівці з банківських сфер, з страхових компаній.
Якщо ж ви вже вступили на шлях економіки і бажаєте підвищити свій фаховий рівень, то на фінансово-економічному факультеті знають, як зробити і це.
Протягом трьох років наш факультет здійснює підготовку за скороченою формою навчання для осіб, які закінчили навчальні заклади другого рівня акредитації, отримали диплом молодшого спеціаліста і бажають з третього курсу на денній або заочній формі продовжити навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр. Необхідно відмітити, що на факультеті частка студентів, які навчаються за скороченою формою, з кожним роком зростає. Якщо у дві тисячі восьмому році їх було три відсотки, то у дві тисячі дев'ятому вони вже складають дев'ять відсотків від загальної чисельності студентів.
Особливий фінансово-економічний факультет ще й тим, що саме у його структуру входить кафедра фізичного виховання. І вона то не просто додаток, а осередок спортивного життя усього університету.
В університеті ми піклуємося не лише за розумовий розвиток наших студентів, а й за їхнє здоров'я, за їхній здоровий спосіб життя та прагнення займатися фізичною культурою і спортом взагалі. Для цього створені всі умови. У нас на базі дуже чудовий спортивний комплекс, який включає в собі чотири спортивних зали, зал лікувальної фізкультури для занять студентів також спеціальної медичної групи та чудовий стадіон зі стандартною біговою доріжкою.
Тут піклуються не лише про загальну фізичну підготовку студентів, але й намагаються створити усі необхідні умови для досягнення високих результатів у професійному спорті. Університетом виховано чемпіонів Європи, майстрів спорту міжнародного класу. Та це і не дивно, адже викладають тут також чемпіони.
Протягом двадцяти п'яти років я займався легкою атлетикою, бігав різні дистанції. Найкращим моїм досягненням є друге місце на чемпіонаті Європи з бігу на сто кілометрів. В університеті я працюю з дев'яносто другого року, викладаю фізичне виховання і також вів, і вів і веду секції із легкої атлетики. Весь свій досвід, всі свої вміння, навички я стараюсь передавати студентам.
Та навчання на факультеті не зводиться лише до фізичного розвитку та вивчення постулатів економіки. Тут готують не просто професіоналів своєї справи, але й всебічно розвинених гармонійних особистостей. А тому увага приділяється не лише фізичному, але й психологічному комфорту.
Навчання на факультеті здійснюється за чотирма спеціальностями: фінанси і кредит, облік і аудит, міжнародна економіка, економічна кібернетика. На факультеті сформований надзвичайно сприятливий психологічний клімат. Студенти самостійно мають змогу обрати групи за власним бажанням. З першого курсу студенти мають змогу вибирати із переліку рекомендованих дисциплін. Починаючи з третього курсу, студенти мають змогу навчатися за обраними спеціалізаціями. На спеціальності фінанси навчання здійснюється за двома напрямами.
І уся ця робота дає свої добрі результати. Випускники шкіл свідомо та обґрунтовано обирають для подальшого навчання фінансово-економічний факультет, адже щиро переконані, що саме така освіта зробить їх конкурентоспроможними на ринку праці, успішними у підприємницькій діяльності та на державній службі.
На фінансово-економічний факультет я поступив з метою отримання якісної освіти. Він є найперспективнішим і найкращим факультетом як по Черкаській області, так і в інших країнах. Він має четвертий рівень акредитації, який дає змогу закінчити, отримати диплом магістра і дає великі перспективи на майбутнє. А саме ти можеш працювати як починаючи директором комерційного банку, начальником відділу податкової інспекції, так же само викладачем чи будь-ким. Також є перспектива, якщо ти добре знаєш фінанси, ти можеш відкрити свій бізнес.
І факультет не розчаровує, навпаки, дає упевненість у завтрашньому дні та дарує насолоду від освітнього процесу сьогодні.
Я дуже задоволена тим, що я поступила на фінансово-економічний факультет. Мені тут дуже подобається, тут дуже класно, і е, тут викладають професійні викладачі і дають е, суперську освіту.
Говорять, що студентське життя – то найкращі роки, адже вони найбільше наповнені різноманітними подіями.
Окрім того, що ми здобуваємо тут знання, в нас вирує дуже активне громадське життя. Окрім цікавих концертів та заходів, наші студенти є членами не тільки державних, але й міжнародних асоціацій різних. Ми приймаємо участь у різних конференціях, які відбуваються в країні та поза її межами. Наприклад, також ми маємо можливість виїжджати за кордон по різним програмам науковим та іншим. Наші студенти мають можливість приймати участь у програмах по обміну з обміну студентів, оскільки ми вивчаємо досконало декілька мов.
Керівництво факультету намагається розвивати в студентах і їхні організаторські та творчі здібності. А отже, управління не зводиться до банальної диктатури, а будується на засадах співпраці зі студентами. Саме тому так потужно на факультеті діє студентське самоврядування.
На нашому факультеті активно діє студентське самоврядування. Я є представником даного самоврядування. У нас діє декілька департаментів. Це департамент дозвілля, який допомагає нашим студентам активно та весело проводити час поза стінами університету. Е, Інформаційний департамент, який надає студентам інформацію про університет, про наш факультет. Е, У нас випускається кожного місяця газета е, по, про інформацію по нашому факультету та університету. Також є департамент спорту, який е, проводить різноманітні змагання на факультеті та е, поза е, факультетом. Також є культмасовий департамент, який е, проводить різноманітні свята, е, концерти на нашому факультеті та в університеті. Е, Є соціальний департамент, його функції полягають е, у роботі по соціальній сфері наших студентів. Е, На нашому факультеті зараз е, відкривається новий департамент. е, Це департамент по працевлаштуванню, який буде допомагати нашим студентам е, працевлаштуватися після отримання диплому. Студентському савря- самоврядуванню активно допомагає декан факультету, його замісники та викладачі нашого університету. Е, Наші студенти е, співпрацюють із нашими викладачами. Е, Викладачі е, завжди надають допомогу нашим студентам, допомагають вирішувати різноманітні питання та проблеми студентів.
І ця допомога та підтримка стосується усіх галузей життя, а не лише навчання. Саме тому на факультеті так часто проводяться різноманітні творчі вечори, змагання, конкурси.
Я студентка другого курсу фінансово-економічного факультету, навчаюсь на міжнародній економіці, але окрім цього я ще займаюся бальними танцями. Вже досить довгий час, тринадцять років, виїжджаю на конкурс, займаюся професійно. Хоча у нас тут дуже серйозно, ми отримуємо серйозну освіту, але я і танцюю, і навчаюсь, і мені це не заважає. Крім цього, декан нашого факультету Пасічник Юрій Васильович всім можливим способом допомагає мені цьому фінансово, морально підтримує. Це спонукає мене до подальшого розвитку своєї бальної кар'єри.
Набуті знання, практичні навички та творчо-наукові зв'язки дають випускникам можливість успішно працевлаштуватися.
Випускники цього факультету можуть працювати в фінансових установах області, це податкова адміністрація, це банківські установи. І, відповідно, там, де потрібні економісти, де повинні бути бухгалтера, от, і так далі, і тому подібне, контрольно-ревізійне управління. От, тобто, в залежності від того, який рівень одержав фахівець, і залежно від його знань, від його орієнтації в економіці, фінансах, там він і знаходить роботу. Це можуть бути як державні, так і приватні установи і організації.
Отже, на факультеті готують принципово нову формацію фахівців, які можуть не лише працювати економістами чи бухгалтерами, а передовсім бути універсальними спеціалістами, які повинні ефективно управляти інвестиціями та функціонуванням капіталу. І доказом цього є випускники, які власним прикладом підтверджують, що знання, отримані на факультеті, дають змогу успішно працювати і в період навчання, і після його завершення.
Дипломний проект свій я захищав уже в якості менеджера по роботі з вексельними операціями та акредитивами в банку. Тому в комісії навіть не виникло питань щодо мого захисту. Захистився я на відмінно. Факультет дав мені в житті три основних речі: навчив раціонально мислити, розкрив мій творчий потенціал та дав стимул для подальшого навчання та самовдосконаленню. Завдяки знанням, отриманим на факультеті, я досить впевнено себе почуваю, займаючи одну з керівних посад в банку.
Та іноді трапляється так, що, вступивши на факультет, бажаючи продовжити родинну традицію династії економістів, студенти так закохуються у вируюче життя університету, що просто не можуть уявити своє життя без нього.
Закінчивши університет, я зрозуміла, що не уявляю свого подальшого життя без нього. І тому дуже з великою радістю прийняла пропозицію залишитися працювати на факультеті, працювати з студентами, працювати викладачем. За роки роботи в університеті захистила кандидатську дисертацію. А зараз займаю посаду заступника декана з навчальної роботи, працюю зі своїми улюбленими студентами. Також займаю посаду виконувача обов'язки завідувача кафедри банківської та страхової справи. Досягненням в своїй роботі я завдячую знанням, отриманим на фінансово-економічному факультеті.
Світова економіка набуває динамічного розвитку. Вона потребує професійних кадрів з новим ринковим мисленням, озброєних фундаментальними знаннями. І саме студенти фінансово-економічного факультету мають потенціал стати цими людьми.
Запрошуємо вас на навчання. Протягом студентських років ви будете мати можливість отримати вагомі професійні знання, чудово провести студентські роки і працевлаштуватись за обраною спеціальністю.
Щоб стати успішним економістом, достатньо мати лише величезне бажання та бути наполегливим у отриманні знань, а все інше забезпечить навчання на фінансово-економічному факультеті. Ще Леонардо да Вінчі говорив, що якщо запастися терпінням та виявити старанність, то засіяне зерно знань неодмінно дасть добрі сходи. Тож наше майбутнє у наших власних руках. Успіхів!